Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Написав один мені чоловік. Я дуже люблю, ви знаєте, навісне, всяке толкове. А дуже мені подобається, коли воно зроблено зі смаком і якісно. Людина займається цим професійно, однозначно. Я вам кілька фотографій і відео покажу зараз. В першу чергу варто звернути увагу тим, хто не за всі гроші світу хоче купити якісні боронки для того, щоб працювати на землі. <clears throat> Бо якщо вдома немає борін, їх треба купити. Немає рами для тих борін, її треба купити метал і її зробити якісно і так далі. Комусь, відповідно, виходить це, а комусь не виходить. Тому для людей, яким треба купити готову річ якісну, то якраз зорієнтовано це відео. Ось бачимо фотографію. Такі боронки є. Це все саморобне. Так? Все абсолютно. Від борін, ну, ланцюги, відповідно, не саморобні. Ну і кріплення, так. А це все зроблено своїми руками. Як вона називається, там і так далі. 1,80 м ширини, все відповідно. От. Навіть назва на ній є, розумієте, людина займається вже з толком. Дивимося далі. Є такі борони, це вони вже набагато ширші. Це відгуки від клієнтів, які складаються. Також борона, вона йде важка, з високого зуба, який може глибше проникати, відповідно, за рахунок і маси також борони і так далі. Тобто ви можете вже розбивати грудку, розпушувати землю, як має бути, закривати вологу на будь-яких типах ґрунтів. Ось. Ось які класні речі. Є в різних кольорах, відповідно, бачите, червоний, зелений, синій. Тоже на вкус і цвіт. Я думаю, що фарба взагалі, навіть шильдик тут є, розумієте? Людина займається професійно. Давайте глянемо повний огляд. Прекрасні просто борони. Бачите, як тут зроблені оці всі моменти по кронштейнах, рухомі частини і так далі. Все складається, шарнірчики, ну чудово просто. 270 см захват, це доволі так нормально. Ну, борони дають супротив на рух трактора, але я думаю, що нормальної задньоприводної 20-ки, 24-ки хватить для тих борін. У мене захват 2,10, ну, борони трошки легші, ну, але тягне, тягне без питань. Ну, там, відповідно, я думаю, що чоловік орієнтується однозначно. Його номер телефону я лишу в описі, якщо комусь цікаво, телефонуйте, питайте, виготовляє на вкус і цвіт всяке таке, яке захочете. Досвіду в нього доволі багатенько.
Там можуть бути під різні яблучка, можуть бути під ці. Абсолютно під будь-які, як то кажуть, ваші потреби, під будь-який трактор. Для прикладу, у вас якийсь там японець чи трактор на саморобній навісці, там щось нестандартно, щось ширше, вужче, самі кріплення мається на увазі. От на тракторі, так? Зараз, бо таке відео доволі трошки неякісне, вже вибачте. От кріплення на тракторі, якась навіска нестандартна, якісь яблучки нестандартні, якась тут висота, якась тут ширина. Все абсолютно робиться. Це доволі так непогано. Ну, людина відноситься до своєї роботи відповідально. Є також люди, здається, мені також скидали відео з дуже подібними боронами. Я думаю, що і також були якісь написи, тільки я не звертав увагу, це було десь близько 8 місяців тому. Але дуже хвалилися. От. Ну, я так не питав того, що борони мав. Ну, так до слова мені чоловік сказав, ми розмовляли за навісне, хто яке має, так. І він мені показував ці борони, то я бачив, я їх бачив, а от тепер отако зараз згадую. Ну, класні борони, мови немає. Це, знаєте, я такі всі речі роблю безвозмездно по одній простій причині. Бачите, там ланцюги, а тут такі шарніри. Все з толком. Якщо все з толком, мені не гріх абсолютно і не шкода допомогти людині реалізувати свою продукцію, а іншим людям знайти, якщо вони щось таке шукають. Це для того створення, як то кажуть, зокрема, одна з провідних ідей мого каналу – допомагати людям в будь-якому, як то кажуть, вигляді, приносити свою користь. Оп. І все. Пофарбовано як все. Щас, як валік зайде сюди, він має зацінити. Ну, в принципі, відповідно, не так, як автомобіль якийсь дорогий пофарбований, але пофарбовано з толком. О, замочок є. Але класні борони взагалі.
Тому, люди, кому цікаво, кому потрібно всяке таке навісне, ви звертайтеся до людини. Просіть, щоб щось по ваших, скажімо так, потребах зробив, по ваших розмірах, по ваших умовах. Десь заїхати кудись, знаєте, тут така річ, в магазині ти купуєш щось, так, воно має деякі свої, скажімо так, характеристики. По розміру, по масі, там, по тому, як воно складається, розкладається. Ну, неважливо, ну ми говоримо на прикладі для борін. А тут можна так, ага, от в людини якийсь там простір, нестандартний розмір. Тут є там в людини 2,70, 2,50, 2,45 навіть так далі. Я думаю, що тут абсолютно все можливо зробити максимально так, як потрібно кожному. Тому це вартує уваги, однозначно. Я номер лишу в описі, ви звертайтеся кому треба, мені подобається. Я можу порекомендувати те, що бачу, відповідно, воно класне, 100%. Тому далі ваше діло. Можливо, чоловік виготовляє щось ще інше. Ви потелефонуйте, поцікавтеся, це кому дуже треба. Я думаю, що такі боронки, ну, ніде я не бачив, я вам скажу так. Ніде. І зробити щось таке дійсно, це все саморобне. Це треба мати голову і дуже прямі руки. І з дуже правильного місця. Це такий мій вердикт і така моя думка про це все. Тільки позитивна. Я рекомендую однозначно. А наразі добре, хлопці. Будьте всім здорові!